Дорогі браті і сестри, в своєму житті ми завжди, чи, можливо, часто, слідкуємо за кимось або за чимось, за певними новинами, інформацією. Певно, багато з нас слідкували за новинами, як більше тижня тому п'ятеро багатих чоловіків хотіли подивитися на затоплений «Титанік», який знаходиться на глибині 4000 метрів. Бачили ми, що вони не повернулися до своїх домівок, які покинули в цій ризикованій акції. Цей підводний апарат «Титан» вибухнув разом з людьми. Про це багато писали, про це багато ще пишуть. Слідкуємо за новинами. Сучасний світ сьогодні часто шукає такі новинки, а в свою чергу сучасний світ через ці новини вони привертають увагу людей, особливо молоді. Ми чимось цікавимося, ми дивимося, ми спостерігаємо. Часом, може, занадто. Пам'ятаємо, декілька років тому можна було побачити цілі групи людей, які ганяються за віртуальними покемонами по вулицях, в парках, скверах. Теж була така новина, всі слідкували, і цікаво було споглядати за цим. Сьогодні багато чого іншого теж є. Сучасні засоби масової інформації, мас-медіа, зокрема інтернет, стали таким живильним середовищем для нових ідей, для зразків до наслідування, можливо, не завжди найкращих чи конструктивних. Багато хто запитує, чи мас-медіа – це інформація, це просвітництво, а чи може ідеологічна маніпуляція. Ну і справа в тому, що вони надихають слідувати за кимось або за чимось, і часто вимагаючи відречення або навіть, можливо, і жертв. Чому про це сьогодні говорю? Дорогі браті і сестри, сьогодні варто нам задати питання кожному з нас, за ким чи за чим ми слідуємо, християни, католики 21 століття. Хто або що є нашою метою чи метою нашого життя, нашого земного існування? Хто надихає наші думки, звідки ми черпаємо, хто надихає наші бажання, нашу волю, надію, нашу солідарність, наші зусилля в сприянні миру чи соціальній справедливості, де ми беремо це натхнення, чим ми надихаємося, звідки ми беремо приклад. Ну і, власне, літургія сьогоднішньої 13-ї неділі звичайної дає нам надзвичайну пропозицію наслідувати когось, хто дійсно надає сенс людському існуванню, хто представляє себе як істину і хто показує шлях, яким можна йти впевнено. Багато хто кличе за собою, багато з чого ми черпаємо, але чи завжди це є добре? Сьогодні Євангеліє нам показує особу, за якою варто йти – це Христос.
Вибравши 12 апостолів, Ісус говорить про Боже Царство, дає їм відповідні інструкції, настановляє їх і посилає словом та ділом свідчити про наближення Божого Царства. І ця місія має бути закорінена в вірі, в любові до Христа, який є найдосконалішим вираженням тієї любові, яка має бути присутня в сім'ї, звичайно, в церкві, в суспільстві, в світі. Чуємо слова сьогоднішньої Євангелії: «Хто любить батька або матір більше, ніж мене, недостойний мене. І хто любить сина чи доньку більше, ніж мене, недостойний мене». Про це трошки ще згодом повернуся до цих слів. Цей заклик не є легкий Ісуса. Сьогодні нелегко почути голос Його покликання, нелегко слухати, можливо, Його слова, вникати в Його правду, довіряти Йому свій шлях, своє життя. Нелегко йти слідами за Христом. Але, певно, варто це зробити, заінвестувати, тому що це шлях до вічності, до неба. Потрібно взяти на свої плечі хрест і мати відвагу віри, щоби довірити своє життя Христу, бо, як Він говорить, хто знайде душу свою, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той знайде її. Тобто, хто віддасть душу свою мені, хто покладе своє життя на мене, я в тому допоможу, буду нести тягарі і допроваджу до неба. Звичайно, це не так легко в світі, який, можливо, лицемірно ставить Ісуса чи Його вчення, Його церкву на лаву підсудних, скажімо так. Так як промовисто сказав про це Рене Ремон в своїй книзі «Християнство на лаві підсудних», ті, яких засуджують, о, праведники, о, до церкви ходять, якісь там заповіді виконують. Лицемірство цього світу не має міри, численні насильства, несправедливість диктаторів виправдовуються, а святі звинувачуються. Ті, які йдуть тим добрим шляхом, з них насміхаються. Але, дорогі браті і сестри, Слово Боже нас потішає, звичайно. Ісус говорить: ви царське священство, святий народ, оголошуйте могутні діла того, хто покликав вас до дивовижного свого світла. Ви царське священство, ви святий народ. Такий біблійний вірш готує нас прийняти Євангеліє і сміливо йти за Ісусом. Бо якщо з одного боку не просто проповідувати Євангеліє в сучасному світі, який так часто і навіть брутально відкидає правду Христа, то з іншого боку завжди знайдуться люди, які радо сприймуть Христову науку. Ну, це, певно, всі ми з вами, які в День Господній, в неділю прийшли до храму.
Хто приймає вас, той приймає мене, а хто приймає мене, той приймає того, хто послав мене, говорить Господь. Він сам подбає про тих, кого покличе і пошле. Так було з пророками, про це ми почули в першому читанні, чи з апостолами з Євангелія. Хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної водиці, істинно кажу вам, той не втратить свої нагороди. Навіть за маленький жест доброї волі, вчинок милосердя, дати води, допомогти, Господь подбає про цю особу, яка чинить добро. Дорогі браті і сестри, сьогодні також варто, певно, задати питання з вступу сьогоднішньої проповіді теж, за ким іде сьогоднішня молодь? Певно, ми слідкуємо теж і за католицькими новинами, католицькими засобами масової інформації. Знаємо, що Португалія зараз готується прийняти сотні тисяч молодих людей під час Всесвітнього дня молоді, який пройде ось незабаром з 1 по 6 серпня в Лісабоні. Молодь збирається, молодь хоче, багато молоді хоче йти за Христом. У такі важкі часи також і для нашої молоді ця подія є живим вираженням того, що мільйони молодих християн знають, за ким слідувати і кому довірити свій шлях і своє майбутнє. Багато знають, але ще є багато загублених. І наша відповідальність є на тому, щоб плекати ці нові покликання до християнства, до життя у вірі. У проповіді до молоді під час Світових днів молоді в Римі з нагоди ювілейного 2000 року Папа Римський Йоанн Павло II сказав: «Не бійтеся віддати себе Христові, Він буде вести вас і дасть вам силу, слідуйте за Ним щодня». Ну і подібні слова підбадьорення також прозвучали в Ченстохові, пізніше в Кракові від Папи Франциска. А з нагоди цьогорічного Всесвітнього дня молоді Папа Франциск пропонує, щоб за прикладом Марії поспішали з радістю служити Господу в служінні ближньому. Ось знову ж таки, в творенні добра, подати кухлик води, допомогти, вчинок милосердя. І в цьому Господь буде підтримувати. І ще декілька слів, як говорив, повернуся до цих слів Ісуса з початку сьогоднішнього Євангелія. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Що хоче Христос сказати в цих словах? Так трошки глибше задумаємося. Особа, яка є невіруючою, яка не знає цілої науки Христа, яка не знає Євангелія, не знає, що Господь для нас зробив, і вперше би почула ці слова, могла би звинуватити Ісуса в егоїзмі. Ну що Він такого просить? Тільки Його любити, всіх інших відкинути?
Текст, схоже на те, вказує, що Ісус прагне, щоб любили тільки Його. Він не рахується з батьком, матір'ю, з дитиною. От тільки на мені акцентуйте увагу і все. Але, звичайно, таке тлумачення слів вчителя з Назарету може свідчити про нерозуміння Євангелія, бо Ісус закликає його оточити любов'ю не заради його щастя, не заради свого щастя, але заради нашого блага. Ісус нам говорить, якщо полюбиш мене, якщо підеш за мною, то не мені буде добре. Ісусові не можна нічого додати. Богові слави не додаси, вона є максимальна в нього. Але заради нашого блага, якщо я буду йти стежкою Ісуса, якщо я буду йти стежкою до Божого Царства, то це тільки для мене благо, тому що йду до неба, прямую до вічності. Тому Ісус, власне, прагне застерегти нас в цих словах і уберегти від викривлення любові. Він надто добре знає, що таке є нещастя людини, яке приховане в перебільшенні любові до проминаючих цінностей, коли хтось щось любить понад усе, але не Бога і не щось добре. Хтось зацікавлений тільки в своїй кар'єрі, в грошах, в бізнесі, в автомобілі, в когось може бути дрібничка навіть простий телефон. Ну і також говоримо про інших людей. А Бога десь відкладає на інший план, все губиться. Тут Ісус хоче нас застерегти, щоб не була ця викривлена любов, а по черзі все поставити, правильну ієрархію вартостей. Для Ісуса дуже важливо, щоб діти любили своїх батьків, це звичайно, щоб батьки любили своїх дітей, ця любов є основою сімейного життя. Однак умовою справжньої любові в родині є наповнення свого серця Божою любов'ю. Там, де буде Бог, там буде все добре. Коли святий Августин написав, якщо Бог буде на першому місці, то все буде на своєму властивому місці. Все буде добре складатися, але постав Бога в центрі свого життя, дякуй йому, перепрошуй, проси, і буде давати, буде благословляти. Тут твердження Ісуса слід розуміти не як заклик відмовитися від любові до батьків чи дітей, але як заклик привести це все в порядок. Ідея полягає в тому, щоб ніколи нікого, ніщо не любити більше, ніж самого Бога. Має бути правильна ієрархія любові, в кожної особи на першому місці Бог, далі, якщо це подружжя, чоловік, жінка, діти, батьки, друзі, ну і кожен собі може далі розставляти хобі, свої зацікавлення. Дотримання ієрархії любові – це один із найважливіших елементів мудрості, а нехтування ним цим завжди призводить до великих драм. Тож, дорогі браті і сестри, люблячи Ісуса, Ми не збагачуємо Його, але Він збагачує нас. Гідним Христа є той, хто хоче по-справжньому любити, хто хоче в любові зустрітися з Ним і своїми ближніми. Тільки той, хто по-християнському любить Бога, завжди зможе збагатити любов'ю свою маму, тата, доньку, сина, чоловіка, дружину, себе. Той, хто по-справжньому вміє любити Бога, той зможе дарувати цю любов, Божу любов, своїм навколишнім особам, своїм ближнім. І так буде сіятись добро. Нехай це слово допомагає нам правильно розставляти ієрархію любові в своєму житті. Нехай Господь допомагає нам по-справжньому любити Його, своїх ближніх. Нехай Господь через це слово допомагає нам з'єднатися, зміцнити нашу віру і разом крокувати до неба. Амінь.